Now when I'm fucking off gin, I'm invincible. Don't love no hoe, that's my principle. Cause uh, bitches come, bitches go. That's why I get my nut and I be out the fucking door. They might be the one to set me up. Wanna get the little brother to wake me up. That's why I take checks and stuff to get them off my case, just in case the little fucker.
Друзі, а перед початком цього відео я би хотів вас попросити підписатись на мій канал, підтримати український контент, бо це дуже мотивує на нову роботу. Дуже вам дякую, я бачу, які в мене перегляди, я бачу вашу активність, бачу активність з інших міст України. Дякую вам велике. Та ще раз підписуйтесь на канал. Дякую вам, приємного вам перегляду. Доброго ранку, друзі. Сьогодні у нас двадцять друге квітня, а, субота. Сьогодні я працюю в таксі повний день. А, время у нас шоста нуль дев'ять, нуль дев'ять. А, і я вже зробив своє перше замовлення. Я зараз знаходжусь на Толбухіна, при-, привіз сюди свого постійного клієнта за триста гривень, як це було в позаминулому ролику. Так що, е, я не збив кілометраж, тому зараз збиваємо і просто потім приплюсуємо те, що я проїхав, бо я просто забув збити. Треба увімкнути уклон, болт і дивитись індрайвер. Будемо сьогодні заробляти, працювати.
Бабки, бабки, сука, бабки!
Прийшло замовлення мені по уклону. А, і таку штуку я побачив. От спочатку мені прийшло замовлення по болту. Е, трошечки є кефи в цьому районі, але воно прийшло не по кефам. Там шістдесят вісім гривень за поїздку по болту. Я відмовився, і воно було поза радіусом, тому що я поставив радіус один кілометр взагалі. І чомусь з сьогоднішнього дня в мене повсюди сто відсотків, певно, відновилося все. Ну, добре. А, і потім приходить по уклону за дев'яносто сім гривень. Що вигідніше? Мабуть, уклон.
Так що так, є вже друге замовлення, чи можна сказати, що перше після постійного клієнта. Тому ось так, подаємося на перше замовлення. Їдемо на Каманіна двадцять. Перше замовлення є. сімдесят три готівкою, там щось останнє на карту. І є друге замовлення на вокзал центральний по уклону з кефом один і три. Їдемо, подача один кілометр на бригаду тут поряд. Поки я жду клієнта, хочу вибачитись за те, що останні ролики виходять або в четвер, або в суботу. Ну, про роботу або в четвер, або в суботу. Тому що в мене так випадає просто, розумієте, щоб я повноцінно працював в таксі, ну так випадає. Поки що так. Клієнта ще нема. Ще хвилина п'ятдесят і буде платне очікування. Напевно, зараз чемодан якийсь, сумки. шість п'ятдесят. Нормально. О, йдуть. Вийшло те, чого я і боявся. Приїхав у центр і не можу звідси уїхати. Нічого не приходить ні по уклону, ні по болту. Зовсім. По уклону починаються кефи на фонтані. На Таїрова. По болту ось таке Таїрово трошки, трошки є. І по індрайверу нічого такого цікавого немає. А ось і болт просто прокинувся. Прийшло замовлення. двісті метрів подача. Коротке на ЖД, але є, щоб не стояти. А, двісті дев'яносто метрів подача, вибачте.
Спустя двадцать минут.
Десь вже двадцять хвилин не приходить замовлення. Стою біля ЖД. Недалеко. Почув, що прибув потяг. Думаю, під'їду ближче. Може, зловлю щось. Ну, що я і казав. Тільки під'їхав до ЖД і зловив замовлення коротке. Але є. І ось друге.
Так. Подача сто вісімдесят метрів, сто вісімдесят. Зловив замовлення по індрайверу за сто гривень на Сіті Центр, на Небесну Сотню. Ви-, виконав, е, два замовлення поспіль по уклону, е, малесеньких по шістдесят п'ять гривень. Одне по картці, друге по готівці. Е, приїхав на Малу Арнаутську і три хвилини і зловив замовлення. Десь так. Зараз вісім тридцять два. Зробив це замовлення, дуже швидко доїхав до місця. Немає заторів. Субота, обожнюю суботу, бо немає заторів. І є замовлення. Неділя так, під вечір. Субота, напевно, це улюблений мій день. А ще скоро буде літо, скоро сезон. Скоро Аркадія буде розривати. Прийшло замовлення по уклону з Інглезі один на Желябова. Тут пише два кілометри подача, але зараз трохи скоротимо це. Закінчив замовлення і знову опинився я майже в центрі. Будемо тепер звідси щось ловити. Зловив замовлення по індрайверу сто гривень на Немо, дельфінарії. Зробив я це замовлення і просидів тут хвилин двадцять, напевно. Подивився на море. Зараз буду виїжджати десь, е, до парку Шевченка. Ось як тут гарно зараз. Все зеленіє, все так красиво.
А пахне як.
Тільки виїхав, е, з території Немо, піднявся до парку Шевченка і по індрайверу зайшло замовлення за сімдесят гривень, там щось кілометр з, з чимось їхати на Шампанський провулок два. Та вже подався, я тут був поряд і вже подався, і та чекаю клієнта. Трішечки помилився я там не один з чимось кілометрів, а два і чотири. Закінчив це замовлення. Зараз на Шампанському, французький, тут. Зараз під'їду до магазину, треба в магазин зайти.
Я зараз виставився по програмам на Паскот, тому що є справи на Паскоті. А поки що зловив по індрайверу тут п'ятдесят гривень за два кілометри, подача шістсот метрів. шістсот п'ятдесят, ладно, проїхав п'ятдесят метрів. Зроблю це замовлення і треба десь зараз одинадцята тринадцять. Хотілося б до дванадцятої попасти на Паскот, але побачимо. До години теж підійде. Прийшло замовлення по уклону тут по центру сімдесят гривень. Це я не встиг вимкнути, щоб, щоб по центру мені не приходили закази, тому що я коли на французькому бульварі стояв, то я увімкнув собі і в центр, і на Паскот. Ну, щоб ближче було до центру. І ось прийшло замовлення одразу, як е, довіз людину.
Много часов спустя.
Я вже майже під'їхав до Паскоту. Поїхав я в холосту. Я прочекав більше півгодини то замовлення сюди, але нічого не прийшло. По індрайверу те, що було, воно невигідне і не хочеться паритися. Брати там за вісімдесят, за сто гривень якесь замовлення, невідомо хто, там новачки, там всякі приколісти, таксісти, в нас такі ж є. Я зараз їду на А З С, заправлюсь, пороблю свої справи тут. І потім в мене є ексклюзив, екс-, ексклюзивне замовлення. Про нього я вам розповім трошки пізніше. Так що все, до наступного включення і все дізнаєтеся. Так, друзі, ситуація яка? Зараз у нас <clears throat> чотирнадцята одинадцять. Я в центрі міста, я з посілку взяв замовлення за сто п'ятдесят гривень. А зараз я дуже швидко шукаю мойку самообслуговування, а, щоб там було пусто. Це жах, це неможливо, мені здається. Ти приїхав на одну, там просто всі, все місто туди приїхало. <clears throat> Зараз шукаємо, бо о третій години, о п'ятнадцятій нуль нуль мені треба податись на одне замовлення. А, гадаєте, я десь там в минулих роликах я вам показував, що, е, виставляв на Olx, е, об'яву, що трансфер міжгород, таксі міжгород.
Спрацювало. Я їздив до Вознесенську і вівторок повертався назад. І коли повертався, мені прийшло повідомлення, що там спросили скільки, куди, чого буде. І ось так, на третю годину треба їхати в Ізмаїльський район, сто сімдесят сім кілометрів. За скільки я поїду, скільки я зароблю, я вам скажу потім. Знімати, знімати це я, напевно, не буду, тому що, ну, не дуже зручно там. Так, мийку я, напевно, знайшов. Здається, так. Знімати я це не буду. Як я везу клієнтів. Але потім розповім і покажу, де я, скільки заробив, скільки мені заплатили, скільки на паливо і так далі. Ось так. І може я ще вспію повернутися у місто, щоб зловити вечірній такий кусок на Баскот. Може і вийде. Так що ось так. Зараз я вже наступний на мийки. Просто зараз, якщо поїду е, на, мой, на мийку, дам гроші, щоб люди мили, то, те, то там теж черги, і нормальні черги. Та я ліпше сам. Та і з грошима не дуже. Ліпше сам і дешевше. Та й ось так. Зараз буде для вас такий малесенький телепорт, тому що для мене пройде десь годин, години чотири, для вас кілька секунд або хвилина.
Одну вечность спустя.
Ну що, друзі, для вас минуло трошечки часу, а вже майже восьма вечора. сім сорок.
Че ты лыбишься нахуй? Ну че ты, блядь, лыбишься?
дев'ятнадцята сорок. Я їду в Одесу. Повертаюсь додому. Лобове все в гімні,
Какая гадость!
болоті. Закінчилась омивайка.
Їду потрохи тут. <coughs> Такий закат мене зустрічає. І, напевно, зараз вам розповім, куди я їхав, за скільки я їхав. Я їхав в село Новомиколаївка Ізмаїльського району. Це до мене звернулись з пропозицією відвести людей завдяки оголошенню на Olx. Тому слава Богу, що не дарма я його викладав. Три з половиною тисячі гривень а, мені заплатили. Я сам сказав цю ціну, зі мною не торгувалися. І це добре. В мене на пальне десь е, тисяча, тисяча з копійками вийде, я поки що заміряю. Ось. Так що так, зараз повертаюсь. Дуже довго сюди їхав е, за того, що е, біля Паланки цей же ж е, участок дорог, дороги, то відрізок тої дороги, там прикордонники, там е, і так далі. Там перевірка, скільки людей в салоні і так далі. Ну, хто з Одеси, той знає. Що там кусочок Молдови проїхав я сьогодні. Ось. Проїжджаємо таке селище. Тут, напевно, ніхто так не їздить швидко. Але я тороплюся додому. Вже сідає сонце, мені ще повертатися, йоп твою. Блін, думав перекресток. Та й ось так. Ще нормально їхати нам.
Yeah, all my niggas on the east side. Throw up your guns, all my niggas from the west side. From the west side. Throw your guns up. West side till I die, let the ghetto sing. Let the ghetto sing. How many bumps?
Ну що ж, друзі, я вже в Одесі. І витрата палива в мене по трасі там була сорок два з копійками. Ну, сорок два я перевів п'ять і шість літрів на сто кілометрів. Чистий бенз.
А, зараз у нас десята нуль п'ять, і я зараз хочу заїхати а, на мийку, збити болото, що на автівці, та може зловлю якийсь жирок на паскот. Було б непоганим таким завершенням дня. Було б приємно, якщо б щось зловив. Намивати я її не буду, тому що просто не бачу сенсу. А ось так легесенько збити на двадцятку. Нормально. А вже потім намию на наступний раз. Всередині вона чиста. Коротше, друзі, не дочекався я жирка, не хочу вже чекати. Приїхав, я дуже встомлений. Реально втомився від цієї поїздки. А, хочу додому. Зловив за двісті гривень замовлення. Там щось за тринадцять кілометрів по індрайверу чисті. Щось уклон, я йому ставлю тільки на паскод, він мені два рази дає центр. Я відмовляюсь, і... а він цей, скажіть. А... Я відмовляюсь, а він а... мені а... <clears throat> карму погане. Чому так, я не розумію. Може, щось я зараз втомлений, не можу там розглядіти чи що. Добре, роблю це замовлення, потім увімкнусь. Так, друзі, я все підрахував. Майже. тисяча шістсот п'ятдесят гривень в мене уйшло на паливо. Каса в нас три з половиною, це замовлення велике. Потім уклон в нас чотириста сімдесят дев'ять гривень. Індрайвер в нас шістсот сімдесят гривень і плюс триста гривень, це те, що зранку там, ну, замовлення за триста гривень, мій постійний клієнт, я, ми не проводили через програму. Так, і, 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 і болт, мощний болт потащив сьогоднішній день. Так, щодня. Та-дан! шістдесят три гривні! <laughs> Ось така каса. А я вже під'їжджаю додому. Ого. Нормально ти. І куди мені?
Чистить, мабуть, буде. Так. Ось така субота в нас вийшла. І що я вам хочу сказати? Непогано. Дуже непогано. З'їздив один лише мінус. Це те, що стояв в заторі біля Паланки. Все. Ну, тільки так. Там, ну, там справді були такі великі затори, дуже середина дня, і дуже багато фур їде і так далі, і так далі. І тому ось так. Зараз все. Я їду відпочивати, віддихати, а завтра я буду монтувати це відео. І може бути таке, що завтра воно і вийде. Хоча навряд чи, може в понеділок краще випустити. Та й ось так, завтра я вихідний, завтра я вдома і буду займатися відосом. Друзі, ще раз е, хочу сказати, що підписуйтесь, будь ласка, на канал. Я бачу, що перегляди є. В мене за три доби зібралось більше ніж чотириста переглядів. Но підписники в мене не ростуть. Зрозумійте, це допомагає е, розвитку каналу. І це мотивує мене, дуже мотивує. Но і за те дякую, що є. Бо спочатку всього в мене було тридцять один підписник, а зараз сто двадцять три на сьогоднішній день. То я ще раз повторю, підписуйтесь на канал, ставте лайки, вмикайте дзвіночок, щоб не пропускати нове відео. Я стараюсь тільки для вас. Все. Усього вам доброго. До зустрічі!
Слава Україні! Слава нації і
І пиздець Російській Федерації. Слава Україні!